Це так ніжно, це так смачно. Подивіться, ну красота, правда? Натираю буряк. Ну, ви знаєте, в мене все, як завжди, дуже просто. Спочатку я включила духовку, хай розігрівається, і відварила два ось таких невеличких бурячка. Я буряк відварюю так швидше, ніж запікати. І далі натираю на ось такій дрібній терці. Сюди ж зразу, на тій самій терці, один зубчик часничка. Далі 4 яйця. Вони в мене невеличкі. Якщо у вас великі яйця, візьміть 3. Я їх розділяю на білок і жовток. Білочок я кидаю в одну миску, а жовток кидаю до буряка. Бурячок же ж треба доправити. Додаю трішки солі, чорного перчику, просію ось так тут. Неповна склянка борошна, я вам так скажу, тут приблизно десь 130-140 грам борошна. Все просію, бо не просіяла. Так, добре, я це все вже перемішала. Ось така гарна бурякова маса однорідна. Відставляю. До білків я обов'язково додаю дрібочку солі, так вони будуть ліпше збиватися. І збиваю в пишну пінку. Показую дуже добре збиті білочки. Бачите? Дуже і дуже, це дуже добре. Так, а сюди до бурячка я забула. Вливаю столову ложку олійки. Забула за олію. Перемішую. І ось так в пару прийомів я перекладаю білочки і замішую тісто. Просто ось так раз додали, вимішали, другий раз додали, вимішали. І буде гарне, однорідне таке тісто, буде пухке таке тісто. Якщо вже буряк зварений, то 10-15 хвилин, поки це все замішати, білочок збити, тут нема що його робити. Дивіться, яке гарне тісто. Повітряне тісто. Яке у мене стандарти з духовки? Я бризнула олії, щоб приклеївся пергамент. Пергамент теж я ось так трішки збризгую. Все перекладаю, виливаю все тісто і розрівнюю. Ставлю в духовку 180 градусів, ну приблизно на хвилин 20. Пікся, я дуже задоволена, він гарно відстає від пергаменту. Люкс. Не закінчилась харчова плівка, тому я беру рукав для запікання, розкладаю, перевертаю рулет. Ой! Зразу, бачите, пергамент зразу злітає. Хай ось так трішечки охолоне. Дуже красивий вийшов. І дивіться, сюди ж буду викладати крем-сир, буду перемащувати крем-сиром. І вже я почистила одну скумбрію. У мене копчена скумбрія, така вона жирненька, смачненька. Але дивіться, можна просто взяти оселедець. Маєте бажання?